В Україні 9 година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики і дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні в нас казка «Колискова для зайчатки» Ольги Зубер. Оце подія сталася у лісі. У родині зайців народилося зайчатко. Усі звірі посходилися подивитись на нього. А воно ж гарне, гарнюсіньке, а крихітне, що в колисці шукати треба. Одне лишенько, аж надто вередливе вдалося, ніде не дає спокою нікому, ні вдень, ні вночі. Аби лише розказували йому казок та співали пісень. А як ні, то й саме не спить і нікому в лісі не дає. Усі вже й забули, що таке сон. Вдень сплять на ходу, а вночі біжать зайчатка колихати, аби хоч якось мамі зайчисі та тату зайцю допомогти. А ті вже ледь на ногах тримаються, а старий ведмідь аж з лісу втік, не витримавши отого крику. Та й є від того вереску й чимала користь, відклало вуха старій ведмедиці, і вона тепер чує, що в лісі робиться, і радіє, хоч і не спить. Невідомо, скільки б тривала ця історія, якби не старий їжак. Якось зустрів він тата зайця та й каже: «А збігав би ти до старої сови, може, чим халепі зарадить». Послухав заєць поради, помчав аж на ген на край лісу. «Добрий вечір», – привітався. «І тобі вечір добрий», – відказала сова. «Ось прийшов до вас на пораду, бо вже не знаю, що й діяти». «А що сталося?» «Нещодавно народилося в мене зайчатко, та дуже вже вередливе, голосить і голосить, і нікому спокою не дає, вночі спати ніхто не може», – пожалівся тато заєць. «А що ж воно хоче?» «Та хоче, аби йому тільки казки розказували та співали». «О, це я вмію. У мене он скільки книжок з казками. Ходімо, буду твого зайченятка колихати. Я вночі все одно не сплю, сижу, сумую». Так вони й зробили. Прилетіла сова до зайчатка та й ну казки розказувати. То мале враз репетувати забуло, притихло, слухає, тільки вухами туди-сюди водить. А як сова співати почала, одразу й заснуло. Побачили це звірі та й собі поснули. З того часу сова щоночі прилітала зайчатко колихати. І повернулися до лісу тиша і спокій. І вам, маленькі дітки, пора спати. Тихої вам ночі, на добраніч.